Ситуація. Подавився. Дихати не може. Спроби безголосі відкашлятися, можлива жестикуляція, напруження, синюшність, бо людині не вистачає повітря. Що робити в цьому випадку? Проводимо прийом Геймліха. Наближаючись до потерпілого, заохочуємо його кашляти.
Кашляй, кашляй.
Наступний етап – прийом Геймліха. Нахиляємо корпус потерпілого, наносимо п'ять потужних поштовхів між лопатками. Після цього, обхопивши тулуб людини, впливаємо на субабдомінальний простір. Так само п'ять потужних поштовхів. Мета – залишки повітря з легенів мають виштовхнути зайвий предмет. Якщо цикл зроблений, результату немає, продовжуємо то саме. п'ять поштовхів між лопатками. Успішно! Що робити, коли дитина подавилася? Той самий прийом Геймліха виконується трохи інакше для дитини. По-перше, ми маємо розраховувати наші зусилля, тому що це більш тендітне створіння. По-друге, рекомендується маленьку дитину нахилити обличчям донизу, головою вниз через коліно, отак, як робить цей умовний батько. І зробити поштовхи між лопатками по спині, напрямок до голови. Таким чином, залишки повітря в легенях у дитини так само витісняють зайві тіла з верхніх дихальних шляхів. Ми одні вдома. Сталася неприємна подія, людина подавилася. Не варто панікувати, варто згадати простенький алгоритм самодопомога по Геймліху. Чудово. Знову таки впливаємо на субабдомінальний простір, таким чином залишки повітря з легенів витісняють з верхніх дихальних шляхів продукт питання, який міг стати останнім в нашому житті.